Душа півдня, так військовики називають український морський флот. Після анексії Криму ці хлопці здебільшого дислокуються зараз у Миколаївській та Одеській областях. І зараз представники цієї професії у нашій студії. Мені дуже приємно з вами привітатись. Олексій Заяць, заступник командира Південної військово-морської бази. Він у дві тисячі чотирнадцятому році, коли російські війська вторглися у Крим, служив у селищі Новоозерному, так, це Західний Крим. Пройшло з того часу вже декілька років. Чи згадуються ці події, чи є ще певний жаль, що сталося так, що доводилось йти з того місця, і чи немає, не було роздумів, що, можливо, було б інакше, якщо я там залишився?
Доброго дня. Да, дуже спам'ятаються всі ці події, вони і зараз як будто перед очами. Дуже важко було, но що стосовно, стосовно прийняття рішення, стосовно виходити або залишатись, в мене не було жодної думки. Я був впевнений, що ті, хто залишаються вірними присязі і служать на вірності одному народу, народу, народу України, вони роблять все правильно. І час покаже, що ми зробили правильний вибір.
Що ви залишили там? У вас там були, не знаю, маєтки певні в Криму?
В Криму я залишив практично все. В Криму залишились мої батьки, рідні. В Криму залишилась моя квартира. Ну, певні там ще речі залишились, але саме головне, залишились там колишні друзі.
Колишні, ви кажете, так? Чи ви не спілкуєтесь зараз з хлопцями, які все-таки, ну, зрадили фактично своїй країні?
Ну, я досі не можу поняти, чому прийнято було тако, таке рішення хлопцями, і я не можу просто фізично, психологічно собі дозволити спілкування з ними.
Скільки це відсотків ваших друзів залишилось там?
Ну, дуже багато, я не можу сказати, там, напевно, скільки, ну, більш п'ятдесят відсотків.
Яку ми зараз маємо ситуацію? Ви безпосередньо у Миколаєві ваш штаб, так, дислокується?
Так.
Яку ви приїхали на нове місце? Чи було певне розчарування, паніка? Бо, ну, ми знаємо, міф <laughs> говорить про те, що дуже важкою була ситуація, все, все не працювало.
Ситуація була вкрай важка, бо ми не знали, куди ми йдемо, хто нас буде зустрічати, що ми там будемо робити на новому місці. Но наявність підлеглих, які були поруч зі мною, і потреба в тому, щоб не показати слабкість начальницького складу бази, стала на ноги, і ноги, і, і треба, ми робили все, щоб зробити так, щоб по-новому зажити, поставити всіх в новому місті, зробити нашу військово-морську морську базу, відновити її діяльність в новому місті.
Вона фактично, це місце, де ви приїхали, там вже були певні умови для роботи, чи все з нуля треба було організовувати?
Ні, практично не було, взагалі не було ні у нас особисто, як у штаба, ні у підлеглих. Було трошки легше це для кораблів, бо в Очакові там пункт базування, і легше було і в Одесі там пункт базування, але ж от ми, наприклад, в Миколаєві і військово-морські сили, сухопутні частини, і морська піхота, дуже важко і досить зараз. Ми це працюємо над тим, щоб відновити інфраструктуру, де можна буде розташовувати особовий склад, техніку і функціонувати в повному обсязі.
Щоб так людям окреслити картину, спробуємо в цифрах. На скільки відсотків з того періоду, як ви прийшли у дві тисячі чотирнадцятому у Миколаїв, скільки відсотків вже зроблено, ну, тобто вперед, до, до покращень?
Ну так, тож теж можна сказати, я не можу сказати, наскільки, що, що для флоту стовідсоткова робота.
десять, двадцять.
Це кожен день, це праця, це відновлення роботи, це так не можна сказати відсотками. Ну, але ж я думаю, що на половині роботи ми вже пройшли ту, той, той екватор, який ми перейшли, і зараз вже йде тільки на покращення. Тобто зараз, наприклад, дуже легко розуміти, що попереду.
Пане Олексію, я повернусь до перших запитань. Чи були пропозиції до вас перейти на сторону агресора?
Я особисто спілкувався з командувачем Чорноморського флоту, віце-адміралом Вітко.
Вас заохочували грошима, вас шантажували, щоб
Вони, да, шантажували, і пропозиції різні були. Особисто мені не запропонувало нічого, бо я з перших часів дуже, е, як сказати,
показали себе критично до цієї.
критичним, да, тому мені навіть пропозицій таких не було.
Ага.
Але ж після спілкування з командувачем Чорноморським флоту таких пропозицій більше не надходило.
Військово-морський флот – це такий, ну, напевно, мрія десь малих хлопців, кораблі. Тобто це не просто, ну, незвичайна армія. І наскільки зараз контрактна, на контрактній основі є популярним вступати все-таки в ваші ряди вашої армії?
Ну, по-перше, ну, на мою думку, флот – це романтика, по-перше. Це дуже романтично, це дуже красиво, це дуже багато е- таких речей, яких,
Чи розділяє цю думку більшість українських громадян, хлопців?
ну, я, я не знаю, але ті, що приходять,
Наскільки активно хочуть йти хлопці, ви бачите, чи є, чи є бажання все-таки так масово, можна сказати, вступати в ваші ряди?
коли приходять ну, перший раз військовослужбовці на контракт, перше запитання, чому ти хочеш піти на цю службу? Я, каже, завжди мріяв бути моряком.
Угу.
Оце перше, напевно, то, те, те, що, те, що поштовхує на цю контрактну службу у військово-морських силах. Ну а взагалі служба в морі, вона дуже бурна, вона дуже цікава, вона неповторна.
Гаразд, ви кажете, мрії, там людина мріяла. Чи цього достатньо для того, щоб ви прийняли людину в свої ряди? Які вимоги до бажаючих вступити в військово-морські сили?
Ні, цього не, не досить. Дуже багато ще критеріїв по вибору. Це і психологічний відбір, це і фізичний стан військового, ну, чоловіка. Це обов'язково ті критерії, по яким оцінюється військовослужбовець перед прийомом на військову службу за контрактом. І в нас не можуть служити, проходити службу або
Чим відрізняються від армії як, не морської охорони?
ну, від, наприклад, від інших видів, видів Збройних сил України ми відрізняємося середовищем. Перше – це середовище, перше – це місце проходження.
Чи на Західній Україні вам відомі е, випадки, коли з Західної України людина хоче служити на морі?
Та повно приїжджають хлопці, дуже багато хлопців з різних частин нашої країни приїжджають. І всі, всіх ті, хто бажають, ми розглядаємо питання і практично більшість позитивно.
Пане Олексій, дякуємо за вашу роботу. Я нагадаю глядачам, Олексій Заяць, заступник командира Південної військово-морської бази, у дві тисячі чотирнадцятому вийшов з Криму, залишився на Україні. Ми покажемо сюжет, який підготували наші журналісти з виставки, яку ви підготували львів'янам. Зокрема, ваш спіч там також присутній. Глядачам кажу, не перемикайтесь, ми ще спілкуємось з представниками військово-морських сил вже після невеличкого сюжету.
Багато доброї техніки залишилося в Криму, але незважаючи на це, кораблі постійно знаходяться в морі і стережуть морські кордони держави. Обов'язків у військових моряків вдосталь, а мешкають хто де. І в гуртожитках, і в службових або винайманих квартирах, і навіть вдома. Олег Остапенко – випускник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. У свої двадцять два роки він командир роти морської піхоти і зараз готує взводи до виконання будь-яких завдань. Він вчить військовослужбовців, які майже на десять років старші від нього, і тішиться, що його уважно слухають і все запам'ятовують.
Дуже приємно, коли перевівся до другої військової частини на вищестоящу посаду командира роти. Ті матроси, сержанти, які були в моєму підпорядкуванні з минулої частини, постійно мені дзвонять. Питають, як в мене справи, спитають якийсь порядок виконання якихось дій там, тих чи других обставинах. От це реально приємно.
Морських піхотинців, які не зрадили своїх, зараз вважають героями. Вони залишили Крим, свої домівки і все, що там мали, і переїхали на службу в Миколаїв та Одесу.
Я не знаю, можна чи словами так передати, важко це, це дуже велика боль.
Що найважче було?
Друзей.
Дуже важко було звикнутися з тою думкою, що немає більше з тобою тих, з ким ти прожив все життя.
Військовослужбовець переконаний, що невдовзі він повернеться в рідний український Крим, до батьків і друзів, додому.
Ми повернулись до нашої студії. Дякую за сюжет. Пан Олег Чубук, прес-секретар командування військово-морських сил. І в продовження теми, що дають такі виставки і для чого проводяться, чи, чи ви відчуваєте ефект? Ну, я розумію, що дають, це фактично як промоція, популяризація того, що зараз в країні дуже важливо. Чи, дає, чи бачите ефект, відчуваєте від таких заходів?
Часто густо виставки проводять люди як творчі, якісь звіт творчі. Зараз не той випадок. Ми військові журналісти, ми в більшій мірі, мабуть, пишемо статті, знімаємо сюжети, а ми не є штатними фотографами, ми не є професійними фотографами, але нам досить часто доводиться, і ми цьому дуже раді, працювати з фотоапаратом. Адже зараз жодне повідомлення інформаційне без, в наш час, без фотосупроводження не сприймається. І так сталося, що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках ми, офіцери прес-служби, і наші колеги з Флоту України та радіокомпанії «Бриз» були в бойових порядках не тільки на кораблях під час візитів і навчань, а і на БТРах, і в тягачах, і в будь-якій іншій техніці.
Mm.
І, як нам здається, вдалося нам зробити досить цікаві світлини.
Це фактично такі фото в екстремальних умовах зроблено.
Так, там, адже там всі репортажні, там жодної практично постановочної світлини немає. І так от, повертаючись до творчих планів, це не творчий звіт, це мета, прагнення показати, що український флот після його передислокації із, з Криму, він існує і з кожним днем стає все сильнішим.
Існує, розвивається, так? Давайте військово-морські сили тоді і тепер. Що ми, що ми отримали на час, коли агресор прийшов в нашу, що ми мали, точніше, коли агресор прийшов у нашу країну, і чи ми відчуваємо позитивну динаміку?
Багатьом, мабуть, відомо, і це можна дізнатися, мабуть, із інтернету, яким був флот, де він базувався і скільки нараховував. Це було близько п'ятнадцяти тисяч особового складу, це було понад сімдесят, чи близько сімдесяти кораблів, бойових катерів і суден забезпечення, двадцять п'ять літальних апаратів, літаки і вертольоти морської авіації. Це були частини спеціального призначення, також тилового забезпечення. У нас стало тепер значно менше пунктів базування. Український флот базується в кораблі в Одесі і в Очакові, але є перспективи щодо його розвитку в інших пунктах базування.
в інших портах України.
А по чисельності?
По чисельності зараз він нараховує близько п'ятдесяти кораблів, катерів і суден забезпечення. Але суто бойових кораблів вже не так багато, адже така левова частка, чи не найкращих кораблів, ну, якщо не брати до уваги, скажімо, гетьман Сагайдачний, який у нас, то вони залишилися, на превеликий жаль, в Криму і досі є заблокованими.
Угу.
А, знаєте, за той час, практично вже в дві тисячі чотирнадцятому році, в досить стислі терміни вдалося доукомплектувати особовий склад, хоча його доукомплектування продовжується, а пройти бойове злагодження підрозділів і почати викон-, продовжувати виконувати завдання за призначенням а, в зоні відповідальності флоту. А це Одеська, Миколаївська область, це морська е, ділянка. А, і флот з чотирнадцятого року е, з осені виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Це морська піхота, морський спецназ, берегові ракетно-артилерійські підрозділи.
Чи вистачає, чи вистачає техніки, яку ви маєте для того, щоб якісно охороняти кордони?
Для того, щоб прикрити берегову смугу Одеської, Миколаївської області, у нас вистачає, у нас досить вже потужна берегова артилерія створена, реактивна і ствольна артилерія. Для того, щоб мати панування на морі, звичайно, того складу кораблів наявного його не вистачає. І ми, мабуть, сьогодні також потрібні, мусимо говорити про те, яким має бути флот, що його треба розбудовувати. Команда Військово-морських сил України, починаючи особливо поточного року, вже дуже громогласно заявляла, гучно про те говорила, що нам треба будувати кораблі вже сьогодні, тому що корабель е, е, потрібен кілька років. Та якщо нам дадуть...
Справді, на жаль, ми зараз чуємо багато, що всі говорять. І політики, і вам доводиться лише говорити, що робить зараз держава для того, щоб, ну, почали ми будувати хоча б.
Так. Ми сподіваємося, що ближчим часом буде відновлено будівництво, створення проекту сучасного корвету, яке було розпочато ще кілька років тому. Ми сподіваємося на те, що наприкінці минулого року ми знаємо, що надійшло на флот два малих броньованих артилерійських катери.
Так, ну.
Вони зараз вводяться до складу Військово-морських сил України, і в ближчі, ближчим часом, вже ближче, в найближчій перспективі, ми очікуємо на поповнення флоту ще кількома такими катерами. Але ми не полишаємо надії на те, що флоту потрібні для створення тієї ж переваги на морі, хоча б в якомусь окремому районі кораблів більшої тонажності і з іншим могутнім, більш могутнім озброєнням.
Оце про що ви говорите, про вже такі комплексні речі, могутніше озброєння. Коли ми маємо шанс його отримати і з чиєю допомогою? Чи можемо Україна сама справитись в отриманні цієї техніки вже потужної?
Ми можемо, звичайно, у нас і залишається, на щастя, Суднобудівна промисловість у Миколаєві, кілька таких заводів, і є спеціалісти, і є обіцянки на усіх рівнях.
Ну, от, от обіцянки, чи є вже певні кроки?
Так.
Ці поодинокі, як ви кажете, там два катери, там якісь, тобто поодинокі наразі.
А, ви знаєте,
Комплексна система ще не налагоджена.
має бути ухвалена кораблебудівна програма в країні, про яку ми десятки років вже говоримо. Я переконаний, що буде розуміння того, що, особливо після тих подій, які сталися позаминулого року, що якщо ми хочемо...
Ну, ви відчуваєте, що це розуміння є?
Розуміння є, і ми його все більше і більше відчуваємо. Інакше може Україна перестати бути як морською державою, буде не просто країна біля моря.
Так, моря не залишиться, <laughs> фактично, може.
Країна біля моря. Треба захищати українські військово-морські сили. Також змінилося з того часу. Ми багато висновків зробили.
Пане Олеже, чи зараз молодь хоче йти у ряди військ... морських військовослужбовців?
Так, на щастя, йдуть. У нас чимало військовослужбовців контрактної служби, які бажають до нас звернень. До речі, значної
Що робити з хлопцями, які на Західній Україні хочуть служити, але моря у нас немає?
їхати до Одеси, їхати до Миколаєва, до Очакова. Там є вакансії, і є можливості для реалізації і досить достойно жити зараз і в матеріальному.
Соціальні гарантії, які ми можемо запропонувати, якщо можна сказати?
Контрактник може, не відриваючись від служби, вчитися. Контрактник забезпечується житлом в гуртожитку. Контрактник, військовослужбовець контрактної служби зараз отримує досить достойну заробітну плату. Скажімо, я ще, мабуть, місяць тому приблизно таку зарплату отримав, як він сьогодні отримує.
Угу.
І це дуже різке, ну, таке суттєве підвищення. І контрактник має перспективи кар'єрного зросту.
Які зараз, скільки зараз цифра контрактників, якщо вам відомо на даний час?
Ну, знаєте, флот постійно чисельність його зростає. Він уже зріс з того часу, як він перебазувався, в рази. Чисельність зросла значною, ну, значною мірою.
Це на скільки відсотків приблизно, якщо б ми зрозуміли?
Знаєте, я б не хотів говорити про чисельність флоту, яка зараз є, це дуже легко вирахувати.
Угу.
Контрактники нам потрібні. Потрібні е, турбіністи, потрібні сигнальники, потрібні радисти і, і інші дуже багато спеціальностей. І на флоті, і в морській піхоті, і у берегових артилеристів також є вакансії. І служба, вона дуже непроста, як будь-яка військова служба, вона, мабуть, важкі навантаження, але вона цікава.
Вона цікава і романтична, як сказав ваш колега моряк безпосередньо.
І ми говорили про... Так, ми говорили про гроші, але, повірте, йдуть все-таки на флот служити не за грошима. І йдуть, гроші роблять, мабуть, в інших місцях.
Десь по, десь в чомусь по, за покликанням, так?
Так.
Маємо менше ніж хвилина. Яким буде флот, такі основні меседжі, яким буде флот і через скільки років він таким буде?
Український флот має бути збалансованим, найголовніше. Там має бути присутні і надводні сили, і підводні, і морська авіація, і берегові ракетно-артилерійські війська, і морська піхота. Він має, мусить мати і корвети, і, і катери, і ракетні катери. І їх треба вже почати будувати сьогодні, бо завтра вже буде пізно.
І дуже хочеться, щоб все тримало справді не лише на ентузіазмі наших хлопців, а, а мали ми можливість цю професію, яку люблять, яку ви любите, реалізовувати. Дякую вам за розмову.
Так.
Я нагадаю, Олег Чубук, прес-секретар командування військово-морських сил у нашій студії. Дякую, пане Олеже. Дякую глядачам. Це програма «Час діяти». До зустрічі.